Який вигляд має порчена кала? Порчена — це значить, що вона згнила. Ну, так буває. От вона була, напевно, м'яка там, потім вона полежала в мене в корнівіні, і вона повністю розмокла і просто розломила. Це порчена кала, з неї вже нічого не виросте, вже все. Головне, не розстраюватися. Все буде добре, буде ще краще. Всього хорошого всім. І ви так само не розстраюєтеся за свої рослини. Всяке буває, я теж буває, купую рослини там, а вони не приймаються чи ще щось. Танцюєш коло них. Ну, я не танцюю, чесно, я не танцюю, тому що мені нема коли. Зараз уже час ночі. Я посадила кали. Ті, що осталися, будуть з квіточкою. Ви ж розумієте, дівчата, які ви, ну, ось збираєтеся займатися продажем. Ви ж не розстраюєтесь, якщо у вас сьогодні не продалася квіточка. Вона не продалася у вас сьогодні по десять гривень, то вона продасться у вас через місяць по п'ятдесят. І все, от і вся арифметика, тому що вона, перше, підросте, по-друге, дасть уже квіточку, і ви її з квіточкою дорожче продасте. Все. Математика сама проста. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.